Добре.
Воевал до, до двадцать четвёртого года, февраля месяца, пока при штурме Волчанска не взорвался.
Воював до двадцять четвертого року до вересня, поки при штурмі Вовчанська не підірвався.
Разведки боем после штурма.
Розвідка боєм була, після штурму ми йшли на зачистку.
Посередине мы шли на зачистку, называется. Я как боевой медик шел пятый в группе с разведчиками.
Я, як бойовий медик, йшов п'ятий у групі з розвідниками.
Ну и четыре человека полезли на бугор, получается, а я пятый шел, наступил на растяжку.
Чотири людини зайшли на бугор, а я наступив на розтяжку.
У меня было нелегкое ранение, двойная ампутация, голень, бедро, осколки еще, лечимся.
У мене нелегке поранення, подвійна ампутація, гомілка, стегно, уламки ще. Лікуюся, зліпки могли б і зараз знімати. І робити протези, тільки нога ліва ще не дозволяє.
Теперь могли сейчас снимать даже, делать даже протез, только что нога не тянет, левая еще.
За допомогою Міжнародного комітету Червоного Хреста з'явилася така думка про відкриття ортезно-протезної лабораторії. А в двадцять третьому році лабораторія виглядала як мобільні будиночки на території нашої лікарні, але з вересня цього року лабораторія відкрилась вже саме у приміщенні університетської лікарні, і, як бачите, вона вже займає майже половину поверху, там, де відбувається реабілітація. Центр реабілітації, він на сьогодні складає комплекс, який включає в себе стаціонарну допомогу для пацієнтів, амбулаторний прийом, елементи протезування, які за допомогою у партнерстві з Міністерством охорони здоров'я України та Міжнародним комітетом Червоного Хреста, все це відбувається саме в цій лабораторії.
Here, this is what we call the lamination room, uh, which is a bit messy now.
Це приміщення називається кімната для ламінування. Тут може бути трішки брудно, але такий робочий процес.
Uh, but this is where we prepare the definitive socket.
Ми використовуємо кілька різних компонентів. Це гума, карбонове волокно, поролон.
Uh, and for that, we use several kinds of components, uh, like, uh, acrylic resin.
Я вдягну маску і покажу вам роботу. Ми більше ніж виготовляємо протези.
We are more than manufacturing, we are, uh, assessing the patients.
Ми оглядаємо пацієнтів, робимо оцінку потреб, потім ми виготовляємо протези, потім повною командою лікарні ми реабілітуємо пацієнтів.
Uh, we are then, as you said, manufacturing the, the prosthesis and then doing all the adjustments.
На сьогодні кількість пацієнтів, які вже отримали протезування, складає близько п'ятдесяти.
А на сьогоднішній день, якщо ми говоримо про потужність лабораторії, то до двадцяти п'яти пацієнтів на місяць лабораторія може обслуговувати. Вся реабілітаційна допомога та протезування безоплатна для всіх пацієнтів, тому що ортезно-протезна лабораторія на сьогоднішній день підтримується Міністерством охорони здоров'я та Міжнародним комітетом Червоного Хреста. Для нас, до нас можуть звертатися абсолютно всі пацієнти.
Я вдома працював, там робив ворота, ремонтував, і впала дрель на ногу. І там в тому місці, де вона впала внизу, образовалася ранка. Я внимания, как говорится, не обратив, болі не було, нічого не було. А там почалось загноєння. І пішли купатися на озеро. А в мене приключилася гангрена. А, і вона дуже здорово прогресувала, дуже активно. Через двоє суток зробили операцію, ампутували ногу праву.
До нас в лікарню потрапляють не тільки пацієнти, які вже мають ампутацію, а ті, які на етапі необхідності хірургічного втручання. Якщо ми говоримо про травматичні, травматичний характер порушень або ампутації внаслідок супутньої патології, тому в нашій лікарні перебувають пацієнти як до періоду хірургічного втручання, так вже і ті, які з інших закладів охорони здоров'я прибувають до нас для подальшого реабілітаційного та протезного процесу. На сьогоднішній день команди ортезистів, протезистів складають міжнародні команди саме Комітету Червоного Хреста. Ми сподіваємося, що вже з наступного року наші дипломовані здобувачі, вони створять нові команди, і тим самим ми зможемо збільшити кількість пацієнтів, яким ми надаємо допомогу. З двадцять четвертого року в нашому університеті запроваджена освітна програма ортезування-протезування. На сьогодні здобувачі цієї освітньої програми, вони є повноцінними учасниками процесу, який відбувається в лабораторії.
Я е, є фізичний терапевт е, нашої лікарні університетської. От, і зараз паралельно отримую освіту протезиста-ортезиста. З двадцять другого року, з початку повномасштабної е, агресії Росії проти України, я почав стикатися з великою кількістю пацієнтів, які отримали ампутацію.
Щоб, щоб я приїхав додому, заїхав у двір, встав з коляски, этот, пішов на, на, на там протезі, щоб, як говориться, жена мене встретила, син мене встретив, щоб, как говорится, под аплодисменти, друзья, все, а то всі спра- запитують, спрашують, ну що ти там уже бігаєш? Це дуже, дуже тяжела справа. Этот. Но, тем не менее, надо бороться, надо робити.